Христос Воскрес! Дорогі жителі міста Хмельницького і Хмельницької області, дозвольте щиро привітати вас з великим світлим святом Христового Воскресіння. Справді, свято Христового Воскресіння – це є свято нашої віри, тому що Господь прийшов на цю землю, щоб нас утвердити у вірі. Він страждав, помер за нас і воскрес. І своїм Воскресінням Христос переміг усяку неправду, переміг гріх, але найважливіше, що через своє Воскресіння Господь переміг смерть. Він дарував нам вічне життя. І кожен, хто вірує у Христа Воскреслого, той набирається ось цієї сили до боротьби, найперше духовної боротьби, боротьби проти усякого гріха, проти неправди, проти зла. Сьогодні ми бачимо, що Україна бореться. І так важливо нам вірити в Христа, тому що ми не є самі у цій боротьбі. З нами є Воскреслий Христос, який дає нам сили до витривалості. У це свято Христового Воскресіння дозвольте щиро всіх вас привітати, побажати Божого благословення, побажати Божого захисту, побажати надії, бо ми віримо, що з нами є Господь. І подібно як Господь переміг усяку неправду і зло, так само і ми, що віримо сьогодні в Христа, ми, що молимося, боремося, стоїмо, ми віримо, що Господь нам допоможе. Нехай Бог береже усіх вас, береже і дає сили і витривалості у доброму. Я сьогодні щиро молюся за всіх вас і прошу для всіх вас Божого благословення. Хай Христос Воскреслий наповнює кожного з вас своєю любов'ю, добром і вірою. Христос Воскрес!